Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – политтехнолог Taras Zahorodniy. Тарасе, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Так, доброго дня.
Тарасе, нашу розмову я б хотіла розпочати з подій, які відбуваються на Близькому Сході. Президент Байден підтвердив атаку США, Британії за підтримки Австралії, Бахрейну, Канади, Нідерландів на хуситів у Ємені. Ці удари є прямою відповіддю на безпрецедентні напади хуситів на міжнародні морські судна у Червоному морі. Відомо, що понад п'ятдесят країн постраждали від двадцяти семи нападів на міжнародне комерційне судноплавство. Росія тим часом вимагає терміново зібрати Радбез ООН через ці удари, а також через палестинське питання. Скажіть, будь ласка, як все це може відобразитися на Україні?
Ну, на Україні воно відображається наступним чином. Зараз, в першу чергу, країни Осі, можна так назвати, нові, це якщо брати за аналогію з Другою світовою війною, це Китай, Росія, Іран, Північна Корея та Сирія, намагаються створити якомога більше таких точок напруження для того, щоб розпорошити сили Сполучених Штатів Америки та їх союзників. Тобто таких точок вже як мінімум можна бачити чотири. Перша – Україна, тому що Китай не дає Росії програти, вони там десь там постачають підпільно багато чого. Друга – Ізраїль. Тут активність є і Росії, і Ірану, а Ізраїль є союзником Сполучених Штатів Америки. Північна Корея, Південна Корея. Корея є союзником Сполучених Штатів Америки. Хусіти, це проксі Ірану. Вони ж не в перший рік там, в принципі, завдають клопоту. Вони ж атакували ще теж союзника фактично США, Саудівської Аравії. Вони її десь декілька років тому її безпілотники запускали для того, щоб атакувати, в тому числі нафтопереробні підприємства Саудівської Аравії. Деякі з них навіть були зупинені, атакували ракетами, а тепер почали фактично атакувати морські шляхи. А це дуже важливий морський шлях, і там ледь не припинено було судноплавство, що дуже погано впливає на економіку. І тому була здійснена ось така ось атака разом зі своїми союзниками для того, щоб показати, що вони перейшли червоні лінії, і тепер буде реакція. Ну і по, по дрібницях там можна бачити там Венесуела проти Гаяни і все інше. Не виключено, що гаряча точка – це Філіппіни, це теж союзники Сполучених Штатів Америки, де активність проявляє Китай в першу чергу, ну і Тайвань, таке буде вішенька на торті. Загалом ми повинні розуміти, що з дуже високою часткою ймовірності можна сказати, що світ рухається до глобального конфлікту, де Головним будуть гравцями це США та Китай. Китай, я думаю, що до цього йде. Ну і, звичайно, будуть намагатися грати в це і Росія, і Північна Корея, яка більше є проксі Китаю, тому що вони залежать від них економічно, та багато чого.
Тарасе, от ви говорите про те, що намагаються розпорошити увагу Сполучених Штатів Америки. Скажіть, будь ласка, чи може взагалі відбутися так, що Сполученим Штатам Америки буде не до України, не до нас?
Дивіться, тут багато чого залежить від нас, так? Чим більше ми будемо самі сильніші, тим більше буде увага. Західний менталітет побудований наступним чином. Знаєте, ми хочемо стати частиною Заходу, а досі не хочемо мислити як Захід. А формула проста. Ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають. Хижаки, які вміють вирішувати проблеми і вирішувати хижаки держави, які вміють вирішувати проблеми, в них інвестують гроші, тому що хижаки є перспективними, є куди давати гроші, зрозуміло, що вони можуть вирішувати проблеми. Тобто крутим пацанам та пацанкам дають завжди гроші. Ми повинні це чітко і ясно зрозуміти. Чим більше, тобто формула наступна, чим більше буде ударів по території Російської Федерації, чим більше буде знищення там інфраструктури, чим більш корисно ми будемо виглядати в очах Заходу, і тим менше ймовірніше, що нас кинуть. Тому що в стосунках України та США ми ж повинні розуміти, ну, ми так, знаєте, вимагаємо від США, дайте нам зброю і так далі. Ми повинні розуміти, США нам нічого не винні. У нас немає не підписаних з ними ніяких договорів, за якими вони зобов'язані нам допомагати. От з Ізраїлем є, з, Північ... з Південною Кореєю є, там контингент навіть стоїть і так далі. Але Південна Корея чому стала їхнім а, союзником? Тому що після війни п'ятдесят третього року, коли американці воювали на, за них, на їх території, вони змогли побудувати дієздатну державу, яка є партнером, а не прохачем. От у В'єтнамі, Південний В'єтнам, якщо брати аналогію, вони не змогли побудувати державу. Американці з ними возилися, вибачте, двадцять років, а потім сказали, вибачте, будь ласка, тепер самі. Ну, не витримали, ну, це ваші проблеми. Тобто ми повинні розуміти, що держави-хижаки, які вміють вирішувати проблеми, інвестують гроші, вони перспективні. Ну, умовно кажучи, функція України – це може бути такі спеціалісти за особливих доручень. Ну, наприклад, на території Росії. От, припустимо, дивіться, ес бе у грохнула цього Ківу на території елітного селища в Москві. А це знак не тільки ж українцям, які е, втекли туди, а це і великий посил і російській еліті, що є сила, яка спроможна вирішувати це питання. Так?
І, умовно кажучи, а далі починається дипломатія добрим словом та, та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. І тепер є функція, яка цікава Сполученим Штатам Америки та англосаксонському світу, і європейцям в тому числі. У це інвестуються гроші. А прохачам просто, які приходять, ну дайте нам гроші, дайте нам це. Знаєте, рано чи пізно це закінчується. Тому що для прохачів є гарні слова, є плескання по плечу, але за великим рахунком на долю прохачів, в принципі, всім плювати. І тому ризики існують, ми повинні не, не, не враховувати це, принаймні щодо фінансової допомоги. Але, знову-таки, ми повинні розуміти, вони хочуть від нас дієздатної держави, яка спроможна сама себе <coughs> захищати. Вони вже напряму нам говорять, де ваш В П К, робіть В П К, ми готові вам допомогти в тому числі. Чому вони так говорять? Тому що вони хочуть зменшити витрати. Самі виробляєте зброю, так? Де можливо. Ну, я думаю, що Україна дрони може сама виробляти зі штучним інтелектом, в тому числі, і що, до речі, немає В П К західних країн, ми повинні розуміти, зараз Україна на передових знаходиться. Ракети, техніку, снаряди, це ми самі можемо виробляти. І американці готові, говорять, ну от робіть, так, щоб у нас не просити, в тому числі. І тоді, вибачте, будь ласка, ніхто нікуди нас бросати не буде. Ми це чітко повинні розуміти, тому що в стосунках зі Сполученими Штатами немає головного дратівного фактору. Не гинуть американські солдати. На відміну від е, В'єтнаму, де тридцять тисяч американців загинуло, на відміну від того ж Іраку чи Афганістану, де вони були. В Афганістані вони ж, коли, знаєте, говорять, от американці пішли з Афганістану і так далі. Так вони скільки ними займалися? двадцять років. двадцять років вони були в Афганістані. А американці відкривають Україні вікно можливостей, які ми повинні скористатися. Якщо не скористаємось, ну то вибачте, будь ласка, це наша проблема. Це ж не проблема американців, що наш Кабінет міністрів а, а, досі не може вирішити про проблеми з оподаткуванням прибутків підприємств, які працюють в В П К. Досі не вирішена ця проблема. Тобто вони в своїх постановах заплутались. Тепер підприємства В П К, які виконують державне замовлення, вважаються, що це збитками для держави, тому що а, Кабінет міністрів так написав постанову. Це можна поміняти. І от нещодавно Федерація роботодавців вже відкрито знову нагадує про цю проблему. Вони знають, що є проблема е, наступна вже виникла. Кабінет міністрів досі не вирішив питання секретності підприємств В П К. Можна будь-яке підприємство ледь не на відкритих сайтах подивитися, офіційне. Заходь, дивись, де що знаходиться, суміжники і так далі. Якщо цього недостатньо, достатньо купити бази податкової, і по податкових накладних все ти бачиш, де, що а, знаходиться і так далі. Це що, американці повинні вирішувати? Ні, не американці повинні вирішувати. І багато чого іншого. Коли ми стаємо дієздатними, коли а, Україна стає корисною, тоді ніхто нікуди бросати не буде. Завжди знайдеться якась заначка, яка допоможе Україні. Ми повинні розуміти, що у нас повинен бути розподіл праці. Частину те, що ми можемо виробляти, ми беззаперечно повинні виробляти. Зрозуміло, що літаки еф шістнадцять, ну, ми не зможемо виробити, а от бомби до них та ракети Україна може виробляти. До речі, так Ізраїль робить. Ізраїль же ні на кого не сподівається, у нього власний потужний В П К, вони доробляють американську зброю, і тому Ізраїлю допомагають. Тому що Ізраїля, хоча Ізраїль ігнорували двадцять років, з сорок восьмого по шістдесят сьомий рік, і почали допомагати після війни шістдесят сьомого року, незважаючи на те, що і американці, і французи попереджали Ізраїль, що не треба нападати на арабські країни, які їх оточували. Ізраїль похитав головою, так, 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 і зробили те, що зробили. Більш того, вони навіть потопили американський корабель зв'язку «Ліберті». Загинуло від тридцяти до п'ятдесяти громадян С Ш А. Більш того, Моссад посилали, щоб спиляти антенну далекого зв'язку з американського посольства. Це в книгах написано, в літературі, є отака книга «Моссад. Найвідоміші операції», тому що вони не встигли повідомити, що війна почалася. Потім все вирішили, сказали, ну, бачите, отак от вийшло. І що ви думаєте? Після цього американці почали допомагати Ізраїлю, тому що вони довели, що вони спроможні. Вони довели, що вони є гарним союзником. І так далі. От як ми повинні мислити. Тоді, тоді, я вас запевняю, ніхто нас кидати не буде, але ми самі повинні ставати сильнішими, ефективнішими і корисними, в тому числі для Сполучених Штатів Америки.
Тарас, одне запитання ще, ще щодо відносин наших із Сполученими Штатами Америки, але ж Збройні Сили України, як ви говорите, так, і круті хлопці, і круті дівчата. Тобто ваші очікування, коли все ж таки конгресмени так зможуть домовитися між собою та буде все-таки ухвалене рішення щодо виділення цього шістдесяти мільярдів допомоги?
Дивіться, круті хлопці та дівчата – це одне, ми повинні розуміти, що ми можемо виграти тільки в асиметричній війні. Тому що в симетричній війні, на жаль, Україна слабкіша. Ну, у росіян людей більше. От зараз ми, буде мобілізація там п'ятсот тисяч людей, така росіяни два мільйони можуть залучити. Так? А далі математика на нашу користь. Не просто круті. За, взагалі ми повинні прямувати, що замість солдатів у нас переважно на полі бою повинні воювати роботи, ну, дрони і все інше. І тоді зовсім по-іншому все буде виглядати. Дивіться, В, в цих стосунках, коли от ми обговорюємо, ми повинні розуміти, я взагалі не розумію дискурсу, який у нас розводиться в наших е, експертних колах чи на телебаченні, коли ми починаємо, це те, що я називаю е, такою занімательної політології, коли ми починаємо, хтось там починає Трампа звинувачувати в проросійськості, хтось починає дивитися, які там розклади Конгресу і так далі. Шановні, не переводьте українське, правила української політики на Америку. У них зовсім інші розклади, так? Ми не знаємо всіх підводних течій. Ми повинні розуміти, що деякі ризики Україна не контролює. Ми не контролюємо, як там будуть вони голосувати. Ми не контролюємо, як вони, до чого вони домовляться. Так? Але ми можемо, що ми контролюємо? Власні ризики. Я вам сказав, якщо ми стаємо сильнішими, то питань не буде. Оце, знаєте, у нас часто, я завжди про це говорю, не знаю, в вашому ефірі не говорив, але підкреслю. От часто, знаєте, у нас теж скаржаться, от республіканці такі погані, трампісти і так далі. Слухайте, трампісти грубо, але прямо говорять думки політикуму Сполучених Штатів Америки. Політика Трампа і політика Байдена, в принципі, нічим не, міня... не відрізняється. Тільки той грубо все це говорить, то це прямо та грубо, да? А ти, знаєте, там дипломатія, все красиво і так далі, але мейнстрім той же. От що говорять республіканці, трампісти? Якщо українці не роблять свою військову економіку, а вони це про це почали говорити ще всередині двадцять другого року, значить, українці не хочуть перемагати. Якщо українці не хочуть перемагати, то значить їм не потрібна ця війна. Якщо їм не потрібна ця війна, то чому ця війна повинна бути більш потрібна платникам податків Сполучених Штатів Америки, які, тим більше війна їх напряму не стосується. Ну і від себе додамо, немає ніяких зобов'язань Сполучених Штатів Америки. Тому ми як ми можемо на прискорення? Коли ми мобілізуємо економіку, коли у нас з'являються реальні кроки щодо вибудовування тилу в першу чергу, збільшення ударів по території Російської Федерації, тоді оце і буде впливати. Я запевняю, навіть ті самі о, трампісти, я в нас часто скаржаться, от Трамп там проросійський популіст. Ну, ви повинні розуміти, що Трампу за великим рахунком плювати, які у нього оцінки в Україні, так, тому що він все ж таки слідує побажанням власних виборців. Я вас запевняю, коли вони побачать, що, що, вони, що ми стаємо сильнішими, вони що скажуть? Це ж круті хлопці і дівчата, їм треба допомагати. А ми допоможемо більше, ніж Байден. А чому будемо допомагати більше? Ви бачите, що вони зробили? Ви пам'ятаєте, як в сорок першому, сорок п'ятому американці впахували на заводах для того, щоб е, вигравати у Гітлера. Продовольчі картки були, обмеження щодо споживання там бензину, машини не можна було нової купити і так далі. Вони ж як ми, вони є частиною нас. І тоді допомога може бути значно більшою. Якщо ми і далі будемо просити, якщо йти від зворотнього, то тоді вони скажуть, так вони самі не хочуть випливати. Так а чого ми повинні допомагати? Де перспектива? От у що інвестуються гроші? От що ми повинні розуміти. Далі, як ми ще можемо вплинути на позицію конгресменів і всіх інших? Я вважаю, що наші військові, які там поранені, не можуть воювати, ветерани, повинні їздити по Сполучених Штатах, зустрічатися з їхніми ветеранами, з Пентагоном, з конгресменами і всі інше. Оце народна дипломатія повинна бути. Оце працює. Тому що в американців а, є культ поваги до форми, культ поваги до армії, незалежно від демократів до республіканців. Є там крайні ліві і крайні праві, ну точніше крайні ліві. У демократів вже є крайні ліві ще, які проти допомоги Україні. Ну, ми теж не будемо забувати про це. Які взагалі таку лівацьку позицію займають, але загалом дуже поважають. Так? І от така народна дипломатія, ну, депутат, коли приїжджає, ну, знаєте, ну, так, приїхали, лобіювали і так далі. Але коли приїжджають саме прості солдати, які воювали, воювали в тому числі за цінності, які сповідує Америка, це зовсім інше позиціонування України. От на чому ми повинні, на що ми повинні дивитися і як ми можемо повпливати. А далі, знаєте, ми повинні сповідувати принцип, два принципи точніше, ще римського імператора Марка Аврелія. Роби те, що потрібно, а далі буде, що буде. Чому? Тому що ж майбутнє не визначене, ніхто не знає. А що потрібно? Робити свою зброю. Робити свою зброю, розширювати виробництво, мілітаризація суспільства а, і так далі, і так далі, і так далі. І тоді нам будуть допомагати, тому що це принцип, на яким побудована Америка. І далі виходити з принципу, що сподіватися на краще, але готуватися до гіршого. А до гіршого, що може бути скорочена в першу чергу фінансова допомога. Можливо таке. Чому? Тому що американці бачать ресурси всередині країни. Вони бачать, що можна там десь скоротити, там щось робити. І вони знають, що в Україні є гроші, причому величезні гроші. Я вас запевняю, американці про нас знають значно більше, ніж деякі чиновники на своїх посадах, які думають, що вони все про країну знають. Це правда. Вони рахують, дивляться тут, тут, тут можна скоротити чиновників, тут можна скоротити споживання. Я вже мовчу про митницю, мовчу про фіктивний П Д В і так далі. Отак от назбирати можна купу всього.
Тарасе, щодо наших внутрішніх проблем, питання мобілізації. Міністерство оборони заявило, що готове вносити нову редакцію законопроекту щодо вдосконалення мобілізації. До цього його відкликав уряд, а парламент повернув на допрацювання. Наразі міністр оборони Рустем Умєров говорить про те, що воїнам треба дати можливість відпочити, строковиків відпустити додому. Ну, тобто з цього допису з Фейсбуку вже можна зробити якісь певні висновки, так про що вони там домовилися. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, чому ми спостерігаємо таку політизацію цього процесу? Чи говорить це про системну кризу, так, у державі? І скажіть, будь ласка, як зробити питання мобілізації так, щоб воно влаштовувало всіх, і військових, і парламентарів, і урядовців, і суспільство? Є рецепт?
Дивіться, дуже складне комплексне питання, тому що ми повинні... <clears throat> Чому, чому так ідеться? Тому що війна перейшла в іншу фазу. Це війна на виснаження. Все, це марафон пішов. А в марафоні зовсім інші правила. І я вважаю, що питання мобілізації ми завжди в комплексі повинні розглядати зі стратегією війни. Ну, умовно кажучи, знову таки, війна на виснаження – це завжди війна ресурсів. Хто зможе мобілізувати більше ресурс, той, в принципі, і має перевагу. Не виграє, але має перевагу. Далі йде математика. Росіяни готові витратити на оборону, на війну триста мільярдів за три роки. Будуть вони такі гроші? Будуть, я вас запевняю, незважаючи на те, що вони будуть там з економікою. А, далі, у них більше людей. Так? І, відповідно, ми з цього і повинні будувати свою стратегію. В першу чергу, знову-таки, переходимо до свого В П К, який повинен... І зрозуміло, що де ми можемо наростити цю, цю перевагу, не знівелювати. Це тільки механізацією власної армії і асиметричною війною. Ну, от дивіться, я завжди, от у нас приклад Чорного моря є, я от нещодавно читав, що от порти Одеси вже працюють як до військового часу. А що це стало, як говориться, у Луцьку? А тому що Україна нікого не чекала, не сподівалася на конвої НАТО і так далі. Ес Бе У взяла заводи під своє керівництво, наштампувала дрони, Сі Бейбі ці, е, Мамай, да, там дрони підводні з поетичною назвою Марічка. Далі закошмарили Чорноморський флот, ну там ще додала армія ударами по Севастополю і так далі. Що ми бачимо? Чорноморський флот Російської Федерації фактично тікає від Севастополя. І зверніть увагу, ударів калібрів з боку Чорного моря фактично немає. Вирішили питання? Вирішили питання. А як вирішили? Це називається асиметрична війна. Україна ж не діяла симетрично. Ну, у них там десять кораблів, і у нас повинно бути десять кораблів. Давайте шукати по всьому світу, заводити в Чорне море, робити там, вчати моряків і так далі. Ми ж так не, не, не вчиняли. А була асиметрична війна. Так і тут ми повинні розуміти, що все ж таки у нас головним ресурсом повинна бути асиметрична війна, яка пов'язана з переносом війни на територію Російської Федерації і ударами по їх вузлових точках, дуже-дуже для них болючих. Я вважаю, що для них болючими точками є російське ен пе зе, тому що знищення, наприклад, п'ятдесят відсотків російських ен пе зе, які знаходяться в європейській частині Росії, а може і всіх, призведе фактично до колапсу російської економіки. Чому? Тому що вони не можуть поміняти обладнання, яке виробляється на Заході. А Китай їм тут не допоможе. І дивіться, на що ми виходимо. Ми виходимо на те, що на проблеми з дизелем, а це головний рушій армії російської. Виходимо на проблеми з забезпеченням російської економіки, нафтою, продуктами і так далі. І що ми виходимо? Така більшість російських солдат може просто не доїхати до фронту. І тут питання в тому, і ми виходимо, або, наприклад, знищення портів Новоросійська. тридцять-сорок відсотків товарообігу Росії. Фактично все зерно звідти вивозиться. Нафтоперевалка. От дивіться, дві точки. І питання в тому, чи може Росія отак також воювати, надсилати своїх людей, яких у них дуже багато і так далі. Не зможе, вочевидь. І тут ми виходимо питання в тому, що ну, потрібна власна зброя для того, щоб нівелювати це перевагу, тому що Захід не дасть, скоріш за все, зброю для ударів по території Російської Федерації. Я ну, не вірю, що це можливо. Суто теоретично вони можуть дати, ну, я вважаю, поки що маленький відсоток, тільки коли вони будуть упевнені, що у Росії не працює ядерна зброя. Але поки що ніхто не хоче перевіряти, чи працює у росіян ядерна зброя, чи ні. І звідси ми виходимо на питання по мобілізації. І тут питання, а скільки людей повинно бути в армії тоді? Якщо ми ведемо асиметричну війну, якщо людей заміняють роботи, а якщо, наприклад, от вчора було повідомлення, що у росіян чотириста тисяч на території України. А якщо Україна виробляє, наприклад, за цей рік, припустимо, два мільйони дронів, які ще керуються штучним інтелектом, на кожного росіянина по три дрони. Да? Ну, не просто їх винищать, вони до, на поле бою просто не з'являються. Да? Тоді інше питання, скільки людей повинно працювати в тилу, скільки повинно бути мобілізовано. Тому що мобілізація – це ж, ну, армія ж сама собі мобілізована, ж вдягнути треба, забезпечити всім, що потрібно і так далі. Тому що, на жаль, довгостроково, довгостроково така стратегія фактично тупікова, бо росіян, знову-таки, більше людей. Ну, просто більше. Я розумію позицію військових, вони виходять з того, що є. Їм говорять, нам потрібен фронт, нам потрібні люди. Да? Ось, тобто тут глобально повинно бути рішення держави і розуміння, що тотальна війна передбачає тотальну організацію тилу.
У Верховній Раді почали збирати підписи за відставку спікера Руслана Стефанчука через цькування опозиції, порушення регламенту та неповагу до Верховної Ради. Ради, перепрошую. Скажіть, будь ласка, чи пов'язано це, в принципі, з думкою про те, що скоро спливає термін президентства навесні і повноваження автоматично переходять до спікера? Хоча є експерти, які говорять, що це не відповідає жодному українському закону. Що стоїть за цим рішенням?
Дивіться, щодо переходу. Ніхто нікуди не переходить. Чому? Тому що є сто восьма, по-моєму, стаття Конституції, яка говорить, що президент, новий президент, точніше старий президент йде відставку після обрання нового президента. І термінів там не встановлено. Більш того, ця стаття фактично вже застосовувалась в історії України новітній. Це дві тисячі четвертий рік, коли Кучма пересидів свій термін на півроку, фактично. Ну, через помаранчеву революцію і так далі. Тому говорити про те, що автоматично переходять, ну, це неправда. Теоретична правда, і у нас теж був прецедент в нашій державі, що а, стає виконуючим обов'язком, стає а, спікер парламенту. Було таке, ну, Турчинов, якщо не помиляюся, він був виконуючим обов'язком і так далі. Ну, тобто так, в дійсності, якщо президента немає, то стає виконуючий обов'язком спікер. Ну, це правда, так у нас написана Конституція. Тому я не виключаю, що можуть бути такі рухи, але безпосередньо щодо повноважень Зеленського я б не сумнівався. Да? А, тому що Конституція дозволяє, там, я думаю, що рік спокійно бути без проблем. А стосовно того, що опозиція, ну, це політична боротьба, їм не сподобалося, як він так себе поводить. Ну, у них таке право, право слуг народу це не приймати.
Добре, Тарасе, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді і дякую за те, що ви та приділили час нашим глядачам.
Дякую.